Всім привіт, мої ангелочки! Вітаю вас на каналі Angel Toca. Сьогодні така у нас буде незвичайна рубрика. Ми будемо строювати магазин продуктів. Ну, надіюсь, вам сподобається така рубрика, а ми починаємо. Почнемо з першої кімнати. У нас тут буде одразу каса. Нам потрібно знайти підходящий стіл та стілець для нашої каси. І поставити термінали та зважувальник, щоб можна було важити, скільки ми продуктів набрали. Це перше відео з такою рубрикою на моєму каналі, тому, надіюсь, воно вам зайде. Беремо стільчик, і зараз ще поставимо термінали та ці зважувальники. І ще нам потрібно поставити корзинки та різні пакетики, щоб можна було набирати продукти. Великі корзинки, невеликі корзинки, середні і самі маленькі корзинки. Переходимо в наступну кімнату, де у нас вже будуть в холодильниках снеки. Перша у нас кімната, і вона одразу почнеться з снеків. Тут ми поставимо одразу багато холодильників зі снеками. Це ніби такі холодильники, в яких можна щось виграти. Ми одразу ставимо їх всі зі снеками, з цукерками різними та з різними газованими напоями. І тепер поставимо з нормальних продуктів. Ставимо тут такі столи, щоб на них поставити нормальних продуктів. Персиків, перчиків та багато всього іншого. Ось такого і цукерок. Трохи. На другому поверсі, я думаю, у мене буде більше продуктів, чим солодощів. Ось такі ще раз цукерки поставимо, ось таке поставимо. Я не знаю просто, як це все називається. Так, тепер перейдемо, це така ніби комора, сюди просто я дуже сильно спішу, друзі, тому вибачаюся. Я ще трохи захворіла, тому у мене такий голос, друзі. Зараз сюди я швиденько всього понапихаю. Так, зараз ми поставимо ще лампу якусь в цю кімнату і додамо якоїсь зелені.
Так, зелень. Сюди поставимо такий ось вазончик, а сюди отакий от. І будемо переходити на другий поверх. На другому поверсі, як я вже казала, буде більше продуктів, ніж солодощів. Так, почнемо з цієї кімнати. Поставимо тут багато холодильників. І давайте не такий, давайте поставимо одразу з відкритими поличками. Багато холодильників. І сюди ми поставимо нормальних продуктів. Так, сюди ми понакладаємо різного добра, так сказати. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, чи зробити мені тутор на свої обложки, як я роблю свої обложки. Я зовсім недавно почала робити свої обложки, тому... І ось, їх робити не так уже важко, але я стараюся. На одну обложку я трачу десь, ну, хвилин 25. Так, це не дуже важко робити, але я все одно над ними стараюся. І це, до речі, найулюбленіший мій процес. Навіть не процес знімання відео мій найулюбленіший, а найулюбленіший мій процес — це обложка. Я її просто обожнюю робити. Якийсь в цьому вайб є. Так, друзі, ми трошки відійшли від теми, і я вже набрала майже 2 холодильника. Ось такі справи, друзі, бачите? На першому холодильнику у нас там різна заморозка, а тут у нас просто продукти, звичайні яйця, сир, курка, макарони. Зараз ще на цю полицю покладемо макаронів і рису. До речі, друзі, напишіть, як ваш перший тиждень в школі. У мене, в принципі, все добре. Сендвічів набираємо. І макаронів з пончиками. Трошки так розбавити солодким потрібно. Ще якихось кукурудзяних паличок сюди покладемо. Латяу якихось, я не знаю просто, друзі, як це все називається. І ось залишився у нас один холодильник, в якому будуть напої. Енергетики різні і таке інше. Кава, чай, якісь коктейлі. Ось такі справи. Так, що ми тут bubble tea поставили, вино. До речі, друзі, напишіть мені в коментарях, чи подобається вам така рубрика з обустройкою різних домів, кав'ярень. І напишіть мені в коментарях, що мені наступне обустроїти. Можливо, мені обустроїти кав'ярню чи якийсь притулок для тварин. Напишіть в коментарях, я все їх помічаю і замічаю.
До речі, я ніколи. Знаєте, чому я почала знімати саме про Току Боку? Тому що я майже ніколи не бачила токубокерів українських. Той, хто з воломкою знімає, той, хто з прикольно знімає, типу, відео. І тому я вирішила стати саме такою, щоб, типу, українці могли також дивитися токубокерів українських. Так, тут я перейшла вже на другу кімнату, трошки заболталась ми. Вам поставила два холодильника і отакі ж холодильники навесні, в яких також буде тут нормальна їжа. Так, а чому я одразу поклала це, якщо це нормальна їжа, друзі? Я не розумію, що з моєю логікою. Зараз. Так, викладаємо брокколі, кладемо. Брокколі, цибульку, брокколі, радячок, крабік, грибік. Так, і переходимо до наступного холодильника. Тут ми покладемо оливки, каву, чай. Покладемо, ще ми покладемо кавун сюди і переходимо до наступного холодильника. Полуничка, полуничка, персик, покладемо лимончик. Це що? Агро, це оливка, <laughs> не знаю, ківі, лимон і знову персик. Сюди покладемо ще бекон. Цю картошку фрі, соуси, виноградик, детське питание, ще якийсь чипс, детське питание, да-да-да. І це у нас буде останній холодильник, так? Да, сюди ще леденець. І наш останній холодильник, тут ми покладемо нутеллу, арахісову пасту, якусь шоколадку, хліб і батон разом з такою булочкою. Так, тепер ми повинні закрити ці холодильники і відкрити їхню нову частину. Так, хоп, хоп, хоп. Їхню другу частину ми повинні відкрити і також її заповнити. Так, заповнюємо. Тут у нас буде картопля, курочка, яйця, макарони з рисом. Так, друге це у нас буде. У нас тут будуть огірочки якісь, сендвіч і отакий якийсь зелень якась. А отакі справи, друзі. Якийсь цей батончик, чіпсики, чіпсики, морозивко, маршмеллоу, морозивко, олійка, так. Це все важливі продукти. Хліб, якась для собаки, щось морозиво, морозиво. До речі, хто чекає нову обнову в Токі Бокі, з вас лайк. Я також її чекаю дуже. Адже цей. Ну, друзі, ось так ось у нас вийшло. Дуже прикольно, мені здається. Ну і на цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, як вам така рубрика з обустройкою різних приміщень. Всім дякую за перегляд. Па-па-па!